Добрий день, шановні депутати, шановні колеги. Прошу вашої уваги. Дякую. Так, у нас сьогодні з вами засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Значить, у нас з п'ятнадцяти осіб, а зараз чотирнадцять, чекаємо, що повинен приєднатися у нас Юрій Іванович Коваленко, але кворум є. І у нас засідання а, постійної комісії з питань законності, громадського порядку, боротьби з корупцією, регуляторної політики, депутатської діяльності та регламенту. Значить, у нас присутні тільки а, депутати Бурбика, Лашутка, Рябченка, Маландій. Для них а, кворуму не вистачає, тому ми а, пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів та управління комунальної власності. Хто за? Дякую. Починаємо. Так, на порядку денному у нас перше питання про інформацію керівника Сумського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області щодо результатів діяльності за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Звітувати буде представник безпосередньо на сесії, тому пропоную підтримати рішення заслухати безпосередньо на сесії. Да? Хто за? Прошу визначитись. Колеги онлайн, хто за? Прошу визначитись.
Дмитренко за.
Дякую. Галина. Угу. Чудово, дякую. Хто проти?
Галицький за.
Дякую. Проти, утримались. Дем'яненко за. Ігнат Олександрович, дякую. Визначились. Климов за. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Ініціатор Сумська районна державна адміністрація, районна військова адміністрація інформує Андрійчук Ганна Іванівна, начальник фінансового відділу Сумської районної державної адміністрації про, будь ласка, значить, це питання у нас про виконання районного бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Шановні колеги, районний бюджет Сумського району з урахуванням змін за перше півріччя
Включить надо, вони не чують нічого.
Анна Ивановна, вот
затверджений. А
Вас не чути, вас не чути.
туда и микрофончик нажміть.
Вас чути.
І там мікрофон є, нажміть. Щоб він світився. Да, да, там кнопочка є. Він засвітиться.
О, сильніше надо. Ага, добре, дякую. Е, районний бюджет Сумського району з урахуванням змін за перше півріччя затверджений в сумі шість мільйонів сто сорок дев'ять тисяч чотириста шістдесят по загальному фонду. Спеціального фонду не затверджувалося. Видаткова частина з урахуванням змін складає шість мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок. Фактично за звітний період, тобто за перше півріччя, до районного бюджету Сумського району надійшло шість доходів шість мільйонів сто п'ятдесят сім тисяч чотириста п'ятнадцять двадцять три гривні, або це дев'яносто дев'ять і вісім відсотків. Надходження доходів власних е, доходів загального фонду складає дев'яносто одна тисяча триста тридцять шість і п'ять, тобто районний бюджет виконаний на сто сорок два і сім, е, і сім відсотка. Е, Перевиконання складає двадцять сім тисяч триста тридцять шість гривень тридцять п'ять копійок. Видатко, м, так, за звітний період до районного бюджету надійшло трансфертів шість мільйонів нуль шістдесят шість тисяч нуль двадцять три вісімдесят три гривні або дев'яносто дев'ять відсотків, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх повноважень, сімсот три тисячі вісімсот, субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного проєкту із виплати грошової компенсації за належні для отримання житла приміщення, тобто на придбання житла сім'ям військовослужбовців, це чотири мільйона п'ятсот сорок тисяч сто п'ятнадцять гривень. Інших субвенцій надійшло до районного бюджету вісімсот двадцять дві тисячі сто вісім гривнів вісімдесят три копійки, дев'яносто п'ять відсотків, з яких інша субвенція з обласного бюджету – це на соціальний захист і ветеранську політику двісті сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят три гривні вісімдесят три копійки. Інша субвенція з тер-, з територіальних громад п'ятсот сімдесят три тисячі двісті сорок п'ять гривень. На утримання об'єднаного трудового архіву двісті дев'ятнадцять вісімсот п'ятнадцять гривень, на утримання Сумської районної ради триста сорок п'ять тисяч шістсот гривень, на виконання рішень судів е, щодо виконавчих документів, це соціальному захисту сім тисяч вісімсот тридцять гривнів. Е, До спеціального фонду надійшов залишок прошлого року, там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять гривнів, це за оренду майна. Виконання районного бюджету за перше півріччя склало один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня двадцять чотири копійки, двадцять сім сім і дев'ять відсотків, сімдесят вісім відсотків. Видатки на соціальний захист спрямовано в сумі двісті дві тисячі, двісті дві тисячі чотириста шістдесят дві гривні вісімдесят три копійок.
е, це вісімдесят два відсотки. За рахунок іншої субвенції з обласного бюджету, це на пільгове медичне обслуговування сто п'ятдесят дев'ять сімсот вісімдесят шість п'ятдесят чотири копійки, компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів двадцять одну тисячу нуль сімдесят шість двадцять дев'ять копійок, е, інші заходи двадцять одна тисяча шістсот. На ветеранську політику, на ветеранську політику спрямовано коштів сорок, сорок три тисячі двісті, на виплату готівки на придбання твердого палива дев'ятнадцять тисяч двісті, на встановлення пам'ятників двадцять чотири тисячі. Видатки на освіту склали чотири тисячі дев'ятсот двадцять гривнів, на державне управління один мільйон триста дев'ятнадцять п'ятсот двадцять дев'ять гривень сімдесят одна копійка, з них субвенція з державного бюджету сімсот три вісімсот, субвенції з місцевих бюджетів шістсот п'ятнадцять сімсот двадцять дев'ять сімдесят два. За рахунок інших субвенцій на утримання тергромад видатки спрямовані в сумі шість тисяч вісімсот сорок вісім сімдесят копійок на реалізацію заходів програми, під яку вони утримуються. За рахунок перевиконання доходної частини спрямовано коштів субвенції органам державної влади шістдесят чотири тисячі, це на оплату послуг програмного забезпечення А І з місцевих бюджетів, оплата послуг зв'язку інтернету. За рахунок розподілу частини вільного за-, розподілу спрямовано кошти, частини вільного залишку спрямовано кошти тридцять п'ять тисяч на районну державну адміністрацію, на реалізацію заходів програми, на переобладнання та реставра-, реставрацію службового автомобіля для проведення заходів з територіальної оборони, мобілізаційної підготовки, підтримки, підтримки сил безпеки і оборони, евакуацію населення з прикордонних територій. За рахунок спеціального фонду надійшла ця субвенція, що я вже озвучувала, чотири мільйона п'ятсот сорок тисяч сто п'ятнадцять на придбання житла. За перше півріччя реаліз-, на реалізацію заходів трьох районних програм спрямовано триста десять тисяч сімсот шістдесят вісім сімдесят копійок. Ну, е, залишок на перше, перше, е, залишок коштів районного бюджету на перше січня двадцять п'ятого року складав сімсот тридцять п'ять тисяч сімсот сорок п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Це кошти місцевих бюджетів, які були спрямовані на утримання районної ради. Доповідь закінчена.
Добре, дякую. Колеги, запитання будуть до доповідача? Будь ласка, Віталій Олександрович.
М?
Мікрофон.
Анна Івановна, от у нас є е, інші субвенції, да? Загалом ми отримали п'ятсот сімдесят три тисячі, з яких двісті дев'ятнадцять це на архів
Угу. Угу.
і триста сорок п'ять е, районна рада.
Да.
А які громади нам допомагають? Ну, архів то архів, це вони складчину кидають нам, да?
Ні, ну, архів це сім грам, ну, районній раді е, це е, Хотінська, Ворожбянська, Юнаківська, ще хто не взяла під руку.
А з цих триста сорок п'ять як?
Це на той час і все.
І все. <laughs> На той час і все.
Ну, на перше півріччя.
Да, це за перше пів. А,
триста сорок п'ять, ну, хто скільки?
е, ну, можна, ну, не взяла з собою.
По сто, по сто
По сто, по сто,
Ну, ну ясно.
Юнаковка і Хотінь по двісті двадцять
Ні, це чудово, що ви пам'ятаєте, ну, хотілося б роз-, розширену інформацію почути.
да, по двадцять п'ять, так, так, так. Добре, хорошо.
У нас шістнадцять громад і триста сорок п'ять тисяч, просто, ну, хотілося б зрозуміти, хто нуль, хто, а хто сто тисяч.
Ну, до, добре, добре, добре.
Можна, так?
Районна рада.
Так, на заробітну плату спрямовані, так.
Ні, на утримання, це все на утримання.
Да, да.
триста тисяч заробітна плата і чотириста і сорок п'ять тисяч це е,
Ну, нагородження, ну воно ж ще не спрямовувалося, це тільки виділено, а ще не спрямовувалося.
ще не спрямовано.
Буде ж. Да, да. Це буде на реалізацію заходів програми, але
Добре, колеги.
Надасте інформацію, добре?
добре, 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 є інформація, це є.
Анна, підготуйте, будь ласка, для того, щоб була відповідь у нашого колеги.
Добре.
Колеги, ще будуть питання у когось? Якщо питання відсутні, пропоную е, взяти до відома і винести дане питання на голосування на сесії. Прошу визначитись, хто за,
Дмитренко за.
е, проти, утримались, визначитися.
Балицький за.
Да, Дем'яненко за. Да, до нас приєднався депутат Стаднік Артем Вікторович. Визначились. Рішення прийнято. Дякую. Третій пункт. Ініціатор Сумської районної ради інформує Сахнюк Віталій Сергійович, директор Сумської філії Сумського обласного центру зайнятості, про активні програми сприяння зайнятості населення Державної служби зайнятості для підтримки малого та середнього бізнесу. Колеги, враховуючи те, що ми з вами представники територіальних громад і виборців, я впевнений, що на своїх територіальних округах ви активно працюєте з громадськістю і з представниками малого та середнього бізнесу. От, тому я би хотів проінформувати вас про наявні програми, які надає Державна служба зайнятості, в тому числі компенсаторні для роботодавців. Давайте разом комунікувати і з представниками бізнесу для того, щоб підтримувати економіку регіону. Тому е, доповідь, е, перепрошую, презентацію у мене буде в форматі слайд-шоу, тому е, пропоную, да, винести питання на сесію, да, щоб я міг звітувати. Да, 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 щоб, щоб ми могли, могли візуалізувати з вами цей ряд, да. Е, хто за, прошу визначитись.
Балицький за.
Дмитренко за.
Конфлікт розвіє.
Хто проти? Утримались? Рішення прийнято, дякую. І четверте питання про нагороди Сумської районної ради. Ініціатор Сумської районної ради інформує Бояринова Ірина Володимирівна. Будь ласка.
Сумської районної ради. Е, Значить, е, на протязі півроку бу-
Перепрошую, Хрупа, пан Олександр, ви руку підняли, у вас питання є, чи ви це просто визначились?
Я, я просто за.
Ага, дякую.
Інтернет поганий.
Дякую за позицію.
е, були на, до районної ради надійшли клопотання від установ організацій е, щодо е, нагородження громадян Сумського району відзнаками Сумського району. Е, Були проведені два засідання нагороджувальних ко- е, комісій. Це е, в серпні і зараз у вересні, на якої розглянуті всі пропозиції, деякі в- підтримані, деякі відправлені на допрацювання, деякі е, відправлені до військових частин для узгодження е, по військовослужбовцям і е, про е, їхній, ну, на сьогоднішній день е, їхню службу. Е, Чи е, продовжують вони е, служити в Збройних силах. Тому е, м, проект рішення е, представлений на е, сайті, розісланий всім депутатам. Якщо є запитання окремо по кожному, е, кого винесли на розгляд, можу розповісти, але є пакет документів, можете самі ознайомитися.
Комісія, комісія погодила?
Так.
Чудово.
Ну, там не одноголосно погоджували.
Ну, ну,
Дозвольте пару хвилин. Я хотів загалом виступити, що наскільки це коректно, коли депутати будуть нагороджувати своїх родичів, якби тим паче, що подання це не від громади, там, а просто голова ради подає. Ну, мова навіть не в тому, мова в тому, що нас роблять вибір без вибору. Тобто цим колективним рішенням про нагороди нас депутати персонально позбавляються права там підтримати когось чи не підтримати. І просто вимушені, прикриваючись військовими, голосувати за, да, за все. І тому а, ми і раніше пропонували розділити військових і цивільних. І Руслан Васильович був теж активним прихильником цього, але наразі чогось він це не підтримує.
Е, наразі ми бачимо, щоб наша фракція підтримувала такі повальні голосу- <clears throat> голосування. Ми пропонуємо два варіанти. Або розділяти по кожному окремо рішенням, і хай депутати визначаються по кожному нагородженню. У нас не так їх багато окремими рішеннями. Е, Або якщо е, є до когось претензії, їх окремо розглядати, так само, е, ну, таким планом. Або е, голосувати тоді брати за основу і по кожному тоді голосувати окремо і потім в цілому. Тобто, а зараз нас ставлять, загалом ми не підтримуємо там не, то ми не підтримуємо сам, е, саму процедуру нагородження. Це йде масово і, е, я ж кажу, і все у нас е, протягується під підкриттям воєнних. Дякую.
Дякую за позицію. Колеги, по питанню по четвертому прошу визначитись. Хто, хто за? Що... Якщо у вас є пропозиції, я, ми вас слухаємо дуже уважно.
На самої нагородження піднімали про порядок,
Я, я,
ні, взагалі про саму систему, про що ви кажете, що або окремо розглядати, або
да. На кожній нагородній комісії, але е, я проголосував проти, проти, інші проголосували за.
Но нагородная комиссия не может нам диктовать депутатам, как нам голосовать.
Тому більшість.
ну, за саму процедуру ви не, не було у вас там, може ви звернулись там до, до міської, до ради.
Я піднімав на кожній комісії, не на кожній комісії, я на кожній сесії це піднімав.
Там комиссия по нагородженню не может нам, как депутатам, диктовать, как нам по процедуре голосовать.
І хто був, чує. Це дорадчий орган, це раз.
Или отдельно, правильно?
А по-друге, е, ми ж, ви пам'ятаєте, ми навіть покинули зали засідань і не голосували, е, несмотря на те, що є люди, які ми підтримуємо, є і в цьому списку є багато, яких ми підтримуємо, але е, сама процедура, вона невірна, і тому ми е, проти самої процедури розгляду повально одним списком.
Обсуждать. Мы же понимаете.
Добре. Колеги, ще питання у когось будуть? Ні. Добре. Олександр Васильович, все, все, рухаємося тоді. Тоді прошу визначатись, якщо питань нема, по четвертому питанню. Хто за, хто проти, прошу. Хто за?
Нет, пропозиция, давайте, давайте голосовать.
Ну, пропозиція.
Є пропозиція.
Ну, так я ж просто пропозицію. Дивіться, дивіться, ні, ні, ні.
Ну, вже ж тепер ми нічого не зробимо.
По-перше, пропози-, пропозиція, а, ви ж повинні подати її. Тільки що ви, а, ви сказали своє бачення про ситуацію, пропозиції я не почув. Не від вас, а, не від Віталія Олександровича. Е, перепрошую, Бубик у нас.
Віталій Олександрович.
Пропозиція перенести на наступну сесію, а поки зробити нормально.
Да, да, да.
Хто за, давайте, хто за пропозицію е, депутата Деніченка, прошу визначитись. Хто за?
Галенін за.
Балицький за.
Так, Хрупа руку підняв, да?
Крупа за.
М? Е, пане Олександр Хрупа, ви за?
За, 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 за. Я ж руку підняв, бачите?
Дякую за... М. Добре. А, а, хто, хто утримався?
Шість.
Проти? Результат.
Рішення прийнято, проти немає.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
М. Рішення не прийнято. Добре. Наступне питання у нас все, да?
Так не утримались, не проти немає.
Так, по порядку денному у нас все.
А сколько человек?
Колеги, питання, пропозиції будуть ще?
Комісія чотирнадцять, вся комісія п'ятнадцять чоловік. чотирнадцять.
Так проти не було, значить всі за.
Добре. Все, дякую всім за увагу. До зустрічі.
Так стоп, я- а що дякую? Ми ж прийняли чи не прийняли врі- дане рішення? Е, Як це виглядає?
Я ж сказав, що рішення не прийнято.
Ви голосували зараз за що? За пропозицію.
За, ми голосували за пропозицію Деніченка.
За пропозицію Деніченка. А тепер ви ставите рішення те на голосування, яке в тому вигляді, яке представлений
Вот.
Чи не виносимо на сесію?
апаратом.
Ще раз.
Чи не виносимо? Ви ж закрили засідання.
Зараз ви пропозицію голосували.
Що, ви дасте жінку свою чи що нагородимо в следующий раз там кому, кому хто надо.
Піс- За, а, наступним е, ставите на голосування питання про виніс
Ні, так ми ж питання
Я бабушку.
пи-
питання винесення на
Родичів.
самого питання в, в тому вигляді,
сесію ми ж не проголосували.
Питання в пропозиції
І комісію,
ні,
Деніченка.
Родичів.
і засідання комісії закрили.
пропозиції, яка ось оце. Деніченко, про- Де- Деніченко пропонує внести,
Подписали протокол? Вы подписали протокол, Виталий Александрович?
А я його не должен подписывать. А, ч- а что я должен подписывать?
е, е, Віталій Олександрович пропонує внести в комісію про наго- в положення про нагороди зміни, в якому зазначить, ну я так розумію для себе, ну тоді я...
Нет, вы так понимаете, еще раз. Я хочу почути пропозицію, відповідно до якого ми будемо рухатись далі.
Ми пропозицію давали, що відкласти і нормально розробити ви- або е, у кожному персонально виносити, або е, беремо за основу і голосуємо за кожне прізвище, а потім в цілому.
Ви проголосували,
Воно набрало у нас рішення. Ви порахували?
я вам сказала, шість за.
Шість за.
Не пройшло.
Не пройшло.
Не пройшло.
Тепер ставите на голосування.
Да. Тепер ставлю на голосування пропозицію, яка була у нас зазначена в проєкті рішення, на голосування, щоб винести на сесію. Колеги, прошу визначитись. Пункт номер чотири. Про нагороди Сумської районної ради. Хто за? Визначаємось.
Балицький за.
Зачитуйте.
Онлайн, будь ласка, давайте поіменно.
Поіменно, поіменно голосуйте.
Два за.
Так.
Поіменно.
Дмитренко.
За.
Хрупа.
За.
Дем'яненко. Геннадій Олександрович. Стрельченко. Утрималось. Стадник. Коротенко. Климов. Костянтин Климов.
Климов за.
Климов за. Карпович. Гордієнко Володимир Володимирович. Немає його. Так. Галенін.
Утримався.
Утримався.
Не, не рік ми депутати считаємо.
Приєднався хтось до нас ще по онлайн?
Трошки ж надо корректно сюди.
Что мы ждем еще?
Ні, ну надо нічого.
Хто щас ви волнуєтесь? Отак і живемо.
Я не знаю, проголосую.
Отого так і живемо.
Да, да, тепер нас голосуємо.
Все, приятно было пообщаться.
Конечно.
Все, вопросов же нет больше на сессию, нет?
Все.
Рішення не прийнято. Колеги, дякую всім за увагу. До зустрічі на сесії.
До побачення. Ради Бога.